Менше ніж за два тижні на сесії міськради прийматиметься генеральний план міста. Те, що більшість проголосує за, сумнівів немає, оскільки Кабінет міністрів поставив завдання: у кожного міста до нового року має бути генплан. Ось тільки в Одесі з громадою порадитися забули. Не було обов'язкових слухань, а на офіційному сайті для загалу виставлені лише схеми та карти. Тоді як текстова частина генплану, як складає сім томів, на кожному з них стоїть гриф для службового використання. Але навіть із зі схем зрозуміло, для міста від такого плану користі не буде.
Це одесити, які намагаються ознайомитися з проектом генерального плану. Їм вдалося потрапити на прийом до виконувача обов'язків начальника управління архітектури та містобудівництва Марата Касімова, щоб почути хоч якісь коментарі. А от знімальну групу на зустріч так і не пустили, хоча й обіцяли.
Сейчас решим этот вопрос. Пожалуйста, заходите и запишитесь.
То есть вы нас не пускаете туда, да?
Пожалуйста.
Сейчас мы с вами решим.
Сім великих томів – це той генеральний план, який буде прийнято на найближчій сесії міськради. Відносно того, що в ньому написано, з громадою міста не радилися.
К сожалению, ответ нас абсолютно не удовлетворил. Генеральный план является документом, который нам не дают копировать. Мы лишены реальной возможности с ним ознакомиться. Генеральный план предполагает узаконение застройки прибрежных склонов и ряд других негативных моментов.
Если э, на всех томах стоит гриф Д С П, тогда что мы вообще обсуждали? Те два листа, которые имеют доступ для всех?
Одне зрозуміло чітко – прийматися буде той план, який було створено ще при попередній міській владі, і який нинішній мер назвав антинародним. Тоді був громадський розгляд плану і знайшлося чимало зауважень.
В две тысячи восьмом году состоялось лишь предварительное ознакомление одесситов с генеральным планом города. Результатом этого ознакомления стала недовольная общественность. Первоначально городская власть хотела за десять дней провести так называемое общественное обсуждение генерального плана. Когда люди вышли на улицы, Гурвиц сказал, что мы два месяца будем обсуждать и потом учитывать ваши рекомендации. Но, к сожалению, наша новая власть даже этого сейчас делать не намерена.
Сьогодні той же план залишився без жодних змін, не було обов'язкових громадських слухань.
Как можно сказать, что этот генеральный план доработан, если сегодня мы четко услышали от Марата Михайловича, что никакие изменения туда не вносились?
Обсуждения не было. Значит, закон есть четкий совершенно о регулировании градостроительных действий. Там написано, что утверждать генплан без общественных слушаний запрещено. двадцать второго числа горсовет собирается уже утвердить генеральный план без проведения общественных слушаний.
А ще весною міський голова після поїздки в Швецію розповідав всім, що буде розроблено новий генплан. Незрівнянно краще, і розробляти його будуть справжні фахівці.
Что может стать результатом моей поездки? Что Европейский банк выделит грант два миллиона евро. И на этот грант компании с всемирным именем СААБ и Свека создадут паспорт и План стратегического развития нашего города.
Сьогодні ж поспішають прийняти будь-який план, адже якщо цього не зроблять до першого січня, неможливо буде щось будувати чи розпоряджатися землею, а про гарні обіцянки просто забули.
Многие из них обещали, в том числе и городской э, кандидат в городские головы Алексей Костусев много обещал. Много обещали депутаты из различных фракций. Это не только партия регионов, это и коммунисты, партия Родины э, заявляли, что они будут стоять на страже э, интересов одесситов. Мы видим уже по истечению года работы Одесского городского совета шестого созыва, что все эти обещания забыты.
Той план, за який депутати будуть голосувати двадцять другого листопада, буде приносити користь лише чиновникам, впевнені обурені представники міської громади. Інакше хоч якось врахували б думку одеситів.
Понимаете, вот сегодня прозвучала такая мысль, собственно говоря, со стороны чиновников, что, оказывается, громада – это, в общем-то, обыватели, которые тормозят прогресс и развитие города, да? И мнение громады – это мнение обывателей, и воля громады – это, в общем-то, просто мнение обывателей. А вот воля наших чиновников – это есть государственная воля.
Як тільки приймуть генплан, відразу буде зелене світло для забудови приморських схилів, на які давно ласо дивиться нинішня міська влада.
Новый генплан, по большому счету, открывает э, возможность для застройки этой территории, а слова о том, что генплан Гурвица являлся ерундой, что у нас вот найдется шведская компания, которая через программу «Умный город» непонятно каким образом будет это все переделывать, закончились, как обычно, ничем.
Як приклад, одна із ділянок в зеленій зоні в районі Санаторного провулку.
За моей спиной вы можете увидеть участок, на котором, согласно генплану, расположена достаточно огромная зона, которая должна пойти под спортивно-оздоровительные объекты. В принципе, не является большим секретом, что спортивно-оздоровительные объекты, по большому счету, ну, в на-, у нас в стране, в нашем городе, э, являются апартаментами, которые, по большому счету, представляют собой квартиры многоэтажных жилых домов. За него идет борьба достаточно долгое время. Было несколько компаний, был Макстрой, рыночные технологии.
До речі, реалізації проекту «Макстроя» в дві тисячі дев'ятому році завадило рішення адміністративного суду. А ділянка, що знаходилася поруч з Макстроєвською, належала фірмі «Риночні технології», власником якої був нинішній мер Костусєв. Сьогодні риночні технології оформлені на іншу людину. Та чи змінює це суть справи? Без сумнівів, якщо генплан міста буде прийнято, будівництво на цій ділянці буде без проблем поновлено. Вадим Тютюкін, Євгеній Войтенко, телекомпанія «Krug».